День за днем непомітно для нас, ми все ближче до вищої цілі, у звабливості мрій водночас, те, що маємо, зовсім не ціним, цінувати навчи Господь, тим багатством, що володієм, кожним даром твоїх щедрот, щоб не згаяти час безплідно, може роки, а може день, а можливо лиш мить і згасне нам дарований вічний Едем, а життя на землі дочасне. В перехресті життєвих доріг ми близьких своїх часто втрачаєм, навіть квітка найкраща з усіх, до землі нахиливши зів'яне, цінувати навчи Господь, тим багатством, що володієм, кожним даром твоїх щедрот, щоб не згаяти час безплідно, може роки, а може день, а можливо лиш мить і згасне нам дарований вічний Едем, а життя на землі дочасне. Не приваблює більше земне, покорились небесному царству, нам Господь дарував майбуття, а надія на вічність прекрасна, цінувати навчи Господь, тим багатством, що володіє, кожним даром твоїх щедрот, щоб не згаяти час безплідно, може роки, а може день, а можливо лиш мить і згасне нам дарований вічний Едем, а життя на землі дочасне, цінувати навчи Господь, тим багатством, що володієм, кожним даром твоїх щедрот, щоб не згаяти час безплідно, може роки, а може день, а можливо лиш мить і згасне нам дарований вічний Едем, а життя на землі дочасне.